Привіт, друзі! Розглянемо перше завдання НМТ 23 року. Отже, для облаштування кафе було придбано столи і стільці у співвідношенні 1 до 3 відповідно. Укажіть діаграму, на якій правильно відображено розподіл придбаних столів і стільців. Отже, маємо з вами 5 діаграм. І треба з цих 5 вибрати правильно. Заштрихована частина діаграми – це столи, чиста частина – це стільці. Оскільки кількість столів до кількості стільців відноситься як 1 до 3, це означає, що всього круг треба розділити на 4 частинки. На 4 частинки. Одна із цих частинок – це столи, а три частинки – це стільці. Ми бачимо, що правильна відповідь ось оця. Друге завдання НМТ 23 року, перша сесія. Для того, щоб знайти відповідь, ми розкриємо дужки. 2 перемножити на 5х дорівнює 10х. Додати 2 перемножити на 6 – 12. Тобто правило, для того, щоб розкрити дужки, ми маємо множник за дужками перемножити на кожен доданок у дужках і знайдені добутки додати, що ми і зробили. Отже, шукаємо відповідний вираз. 10х плюс 12. Ось це є відповідь. Розглянемо третє завдання НМТ 23 року, перша сесія. Точки А і Б лежать на колі радіуса 16. Укажіть найбільше можливе значення довжини відрізка АБ. Отже, відрізок АБ сполучає точки, які лежать на колі. Ось, наприклад, маємо якесь коло і маємо дві точки. Ось такий відрізочок. Тобто це хорда. Звичайно, що дані точки можуть бути в різних місцях цього кола, і в такому випадку відрізки матимуть різну довжину. Нам треба вказати такий відрізок, таку хорду, яка має найбільшу довжину. А ми знаємо, що найбільша довжину, найбільша із хорд – це діаметр. Тобто у нас має бути цей відрізок розміщений ось таким чином. А діаметр дорівнює двом радіусам. Радіус у нас відомий 16, 2 на 16 дорівнює 32. Отже, правильна відповідь 32. Завдання 4. Розв'яжіть нерівність х плюс 3 менше або дорівнює від 0.
Розв'язуємо цю нерівність. Перенесемо 3 в праву частину нерівності, змінивши перед цим числом знак на протилежний. Одержимо х менше або дорівнює від мінус 3. Зобразимо розв'язки нерівності на числовій прямій. Число мінус 3 позначимо замальованою точкою, оскільки нерівність у нас не строга, тобто не просто менше, а менше або дорівнює. Числа, які є розв'язками даної нерівності, знаходяться лівіше від мінус 3. Записуємо проміжком відповідь. Від мінус нескінченності починаємо з лівого краю проміжку до мінус 3. Закриваємо проміжок квадратною дужкою, оскільки число мінус 3 також є розв'язком даної нерівності. Ось правильна відповідь у нас позначена. Завдання 5. Визначте координати вектора, який є сумою векторів А з координатами 2, мінус 2, 3 і Б з координатами мінус 7, мінус 3, 4. Отже, знаходимо суму векторів. Відповідно до визначення суми, це буде вектор, кожна координата якого дорівнює сумі відповідних координат. Це з координатами 2 додати мінус 7. Це числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менший, 7 мінус 2 дорівнює 5. І ставимо знак числа з більшим модулем мінус 5. Мінус 2 додати мінус 3 – це числа з однаковими знаками. Додаємо модулі 2 плюс 3 – 5. І ставимо знак цих доданків. Це буде мінус 5. 3 додати 4. Тут питань немає. 7. Отже, мінус 5, мінус 5, 7. Правильна відповідь. Завдання 6. На малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеної на проміжку від мінус 3 до 3. Вкажіть 0 цієї функції. Отже, маємо малюночок, система координат x, y, графік функції f від x, оця лінія. Нам необхідно вказати 0 даної функції. Є 5 відповідей. На відповіді поки що ми не дивимося, а думаємо над самим завданням. Оскільки мова йде про 0 функції, необхідно згадати означення, що це таке. Нулем функції називається значення аргумента, при якому функція дорівнює 0. Тобто таке значення х змінної х, при якому y або f від x дорівнює 0.
А на площині це означає, що нас цікавить абсциса точки перетину графіка цієї функції з вісю іксів. Тобто саме визначення ми можемо і не пам'ятати, а головне пам'ятати, що нас цікавить точка перетину графіка і осі іксів. А саме абсциса цієї точки, тобто перша координата, тобто значення х. Дивимося, графік перетинає вісь іксів ось у цій точці, і абсциса цієї точки дорівнює мінус 2. Тут 0, мінус 1, мінус 2. Відповідь ми знайшли. Залишилось тільки вказати, вибрати оце правильну відповідь із запропонованих. Задача 7. Плату за користування комп'ютерною програмою підвищили зі 140 гривень у 2021 році до 161 гривні у 2022 році. На скільки відсотків збільшили плату у 2022 році порівняно із 2021 роком? Тобто ми маємо, що плата за використання комп'ютерної програми змінилася із початкової плати 140 до 161 гривні. Оскільки нас цікавить, наскільки збільшилося у відсотках в порівнянні із 2021 роком, то ця величина приймається за 100%. Ми можемо знайти, скільки відсотків становить 161 гривня, а тоді від одержаного числа віднімаємо 100 відсотків, ми дізнаємося, на скільки відсотків зросла плата. Можна піти трошки іншим способом, він простіший. Спочатку знайдемо, наскільки змінилася плата за користування програмою у гривнях. Тобто 161 відняти 140 дорівнює 21 гривня. І знайдемо, скільки відсотків становить оце збільшення плати від початкової вартості. Ось це і є х відсотків. Пропорцію складаємо: 140 відноситься до 21 як 100 до х. Звідси х дорівнює 21 множити на 100 і розділити на 140. На 10 скорочуємо, тепер на 7 скорочуємо. Одержимо 3 на 10 – 30, розділити на 2 – 15.
Отже, відповідь. Плата збільшилась на 15%. Залишилося вказати правильну відповідь. Ось вона. Звичайно, що для тих, хто пам'ятає правила, дану задачу можна зробити простіше. Для того, щоб знайти, скільки відсотків становить одне число від іншого, досить просто розділити їх у стовпчик. Отже, 21 розділити на 140, одержимо 0, 210 на 140 1, 140, віднімаємо 70, зносимо 0, 70 на 140 5, 700, 0. Отже, перемножимо це число на 100, тобто переносимо кому на дві цифри, одержимо 15%. Це інший спосіб того самого завдання. Завдання 8. Доберіть закінчення речення так, щоб утворилося правильне твердження. Циліндр утворений обертанням три крапочки. А далі пропонуються різні відповіді. Обертанням квадрата навколо його сторони, прямокутника навколо діагоналі, прямокутного трикутника навколо гіпотенузи, прямокутного трикутника навколо його катета і квадрата навколо його діагоналі. Щоб вибрати правильне продовження, необхідно пригадати визначення. Циліндр – це геометричне тіло, утворене обертанням прямокутника навколо його сторони. Із цих п'яти тверджень тільки твердження А квадрата навколо його сторони підходить, оскільки квадрат – це і є різновид прямокутника. Відповідь А правильна. Завдання 9. Обчисліть 1 сьома перемножити на корінь кубічний із 7 до третього степеня. Для того, щоб обчислити значення цього виразу, використаємо цілий ряд властивостей степеня і властивостей кореня n степеня. Отже, дорівнює. До третього степеня підносимо кожен множник добутка, який розміщений в дужках. 1 сьома у третьому степені множити на корінь кубічний із 7 до третього степеня. Дорівнює. Дріб до третього степеня, чисельник до третього, знаменник окремо. 1 у третьому одиниця, 7 у третьому, так і запишемо. Множити. Корінь кубічний із 7 в третьому степені просто 7.
Дорівнює. Скорочуємо 7 на 7 одиниця і 7 у кубі на 7 – 7 у квадраті. Одержимо одиниця на 7 у квадраті, одиниця, 7 на 7 – 49, 1 49. Залишилося вибрати і відмітити правильну відповідь. Можна було обчислити значення цього виразу іншим способом, використовуючи властивості степенів з раціональним показником. Для цього спочатку даний вираз необхідно переписати в такому вигляді. 1 сьому запишемо як 7 у мінус першому степені. Корінь кубічний із 7 – це 7 у степені 1 третя. І це підносимо до третього степеня. Тепер кожен множник окремо підносимо до третього степеня. Використовуємо властивість степень степеня. Для цього треба показники перемножити, а основа залишається. Мінус 1 множити на 3 – мінус 3. 1 третя множити на 3 – одиниця. Добуток степенів з однаковими основами буде степінь з такою ж основою, а показники додаємо. Мінус 3 плюс 1 – мінус 2. За означенням степеня з від'ємним показником, це буде одиниця ділити на 7 у другому, 7 у другому 49, 1 49. Завдання 10. Яке із наведених тверджень є правильним? Тут пропонується три твердження. Перше. Середня лінія трапеції проходить через точку перетину її діагонали. Отже, мова йде про трапецію. Середня лінія – це той відрізок, що сполучає середини бічних сторін. А діагоналі перетинаються ось, ми бачимо, в цій точці. Зрозуміло, що середня лінія не проходить ні в якому випадку через точку перетину діагонали. Отже, перше твердження неправильне. Неправильне. Друге твердження. Діагональ трапеції ділить її на два рівних трикутника. Очевидно, що ось діагональ, наприклад, один трикутник і другий. Завжди ці трикутники будуть різними. Друге твердження також помилкове. Третє твердження. Діагоналі рівнобічної трапеції рівні, а це правильно, це відома властивість рівнобічної трапеції. Ось у нас дві Рівні бічні сторони, і ось дві трапеції, і ці дві діагоналі, і ці діагоналі рівні. Третє твердження вірно. Отже, серед тих запропонованих відповідей правильне буде відповідь А, де сказано, що правильна відповідь є лише третя відповідь. 11-те завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Одиниця розділити на 3y дорівнює 2 розділити на х, і друге рівняння х мінус y дорівнює 30. Якщо x0, y0 розв'язок системи, то x0 плюс y0 дорівнює якомусь із цих чисел. Треба обрати правильну відповідь. Отже, розв'яжемо спочатку цю систему. Область допустимих значень х не дорівнює 0, y не дорівнює 0. Тобто ні x, ні y не дорівнюють 0, оскільки вони знаходяться у знаменниках. Із другого рівняння виразимо x через y. Одержимо х дорівнює y плюс 30. Підставимо це у перше рівняння. Запишеться це одиниця розділити на 3y дорівнює 2 розділити на y плюс 30. Ми замість х це рівняння записали здобутий вираз. Переносимо вліво все. В правій частині залишиться 0, зводимо до спільного знаменника і утворюємо далі систему. Тобто стандартний алгоритм із 8 класу. Одиниця на 3y відняти 2 на y плюс 30 дорівнює 0. Спільний знаменник 3y на y плюс 30. Додатковий множник y плюс 30. Ми перемножимо його на одиницю і запишемо у чисельник. Мінус. Тут додатковий множник 3y. У нас вийде мінус 2 множити на 3y. Дорівнює 0. Утворюємо систему. Чисельник прирівнюємо до 0, а знаменник 0 не дорівнює. Чисельник прирівнюємо до 0. У нас вийде y плюс 30 мінус 2 на 3 6y дорівнює 0. А знаменник 3y на y плюс 30 не дорівнює 0. Зводимо подібні доданки в лівій частині першого рівняння, одержимо мінус 5y. 30 переносимо одночасно в праву частину, дорівнює мінус 30. Розділимо на мінус 5.
В лівій частині залишається y, у правій частині 6. Отже, y ми знайшли, підставляємо в здобутий вираз і одержимо відповідне значення х. Х дорівнює 6 додати 30, це буде 36. Це в нас х нульове, це в нас y нульове. Їхня сума дорівнює 36 додати 6, це 42. Ось тепер ми маємо відповідь до цього завдання. Правильна відповідь – відповідь Г. Завдання 12. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом х від t дорівнює 6t квадрат, де х від t – це координата точки, а t – час. За якою формулою визначають швидкість v від t цієї матеріальної точки в будь-який момент часу t. Отже, ми маємо закон руху матеріальної точки. Нам треба знайти формулу швидкості цієї точки в будь-який момент часу t. В завданні дається 5 відповідей, серед них одна правильна, і треба визначити, котра саме. Розв'язуємо завдання таким чином. Необхідно пригадати таку властивість, що швидкість матеріальної точки є першою похідною від закону руху. Тобто v від t дорівнює x' від t. Знаходимо похідну 6t квадрат штрих дорівнює. Сталий множник 6 виносимо за знак похідної. Під знаком похідної залишається тільки t квадрат. Похідна від t квадрат дорівнює 2t. Дорівнює 6 на 2t 12t. Ось це і є формула швидкості даної матеріальної точки. Серед цих відповідей відповідь Б правильна. Завдання 13. У паралелограмі ABCD кут А дорівнює 30 градусів, бічна сторона АБ дорівнює 12 см, сторона АД втричі більша за висоту, проведену до неї. Дивіться на малюнку. Визначте площу в сантиметрах квадратних цього паралелограма. Отже, маємо паралелограм ABCD, гострий кут дорівнює 30 градусів, сторона АБ 12 см. АД у 3 рази більша від висоти цього паралелограма, проведеної до сторони АД. Необхідно знайти площу паралелограма. Починаємо з того, що пригадаємо правила або формулу. Щоб знайти площу паралелограма, необхідно сторону переносити на висоту, проведену до неї. Отже, S дорівнює, в даному паралелограмі це буде сторона АД множити на висоту BH.
Отже, нам треба знайти ці два відрізки. Розглянемо прямокутний трикутник ABH. Висота паралелограма є катетом цього трикутника, розміщеним навпроти гострого кута 30 градусів. І цей катет дорівнює половині гіпотенузи. Гіпотенуза 12, отже BH дорівнює половини 12, тобто 6 см. АД за умовою задачі в 3 рази більше від висоти, тобто АД дорівнює 3 множити на 6, 18 см. І залишилося обчислити площу. Для цього просто підставляємо замість АД 18, замість BH 6. 10 множити на 6 – 60, 8 на 6 – 48, 60 плюс 48 – 108 сантиметрів квадратних. Оце число шукаємо серед запропонованих відповідей. Ось воно, відповідь В, правильно. Завдання номер 14. Спростіть вираз. Ми маємо різницю двох дробів. Їх спочатку треба звести до спільного знаменника. Можна помітити, що оцей дріб можна скоротити. Якщо чисельник розкласти на множники, у нас вийде спільний дільник чисельника і знаменника. Одержимо А виносимо за дужки, в дужках залишається А плюс Б. Знаменник переписуємо А плюс Б у квадраті, відняти 2а плюс Б розділити на А плюс Б. В першому дробі А плюс Б і А плюс Б у квадраті ділиться на А плюс Б і одержимо таку різницю. А розділити на А плюс Б, відняти 2а плюс Б, розділити на А плюс Б. Тепер маємо різницю дробів з однаковим знаменником. Знаменник запишемо той же самий, залишається, а чисельники віднімаємо А відняти 2 плюс Б. Оскільки в нас віднімання перед дробом мінус, то ці доданки записуємо з протилежним знаком мінус 2а мінус b. Зводимо подібні доданки мінус а мінус b розділити на а плюс b. А відняти 2а мінус а, а мінус b просто переписали. Винесемо мінус за дужки у чисельнику. В дужках залишиться а плюс b. Коли ми мінус виносимо за дужки, то в дужках залишаються всі доданки з протилежними знаками.
Мінус винесли за дужки, замість мінус а в дужках лишалося з протилежним знаком плюс а, замість мінус b плюс b. Знаменник а плюс b переписали, і ми бачимо, що скоротиться на а плюс b. Відповідь мінус одиниця на 1. Це буде просто мінус одиниця. Відповідь Д буде правильною. Завдання 15. Укажіть корінь рівняння синус 4х дорівнює мінус 1. Запропоновані 5 відповідей. Серед цих 5 відповідей треба вказати корінь цього рівняння. Тобто те число, яке перетворює дане рівняння у правильну рівність. Відразу хочу зауважити, що це якраз той випадок, коли розв'язувати рівняння не треба. Треба просто перевірити по черзі ці корені і знайти той, який задовольняє це рівняння. Отже, підставляємо по черзі ці числа замість х. Починаємо з першого. Синус 4 множити, а замість х пишемо 3π розділити на 8 дорівнює. І знаходимо значення цього виразу. 4 і 8 скорочуються, тут 2, тут 1. Одержимо синус 3π на 2. Знайдемо значення цього виразу. Для цього побудуємо одиничне коло. Одиничне координатне коло. Знайдемо на цьому колі точку, яка відповідає куту 3π на 2. Π на 2 – це 90 градусів. Ось тут буде π на 2. Продовжуємо 2π на 2 і 3π на 2. Ось точка, яка нас цікавить. Знаходимо ординату цієї точки, оскільки синус – це ордината точки на одиничному координатному колі. Ордината цієї точки дорівнює мінус 1, тобто y дорівнює мінус 1. Отже, виходить, що даний вираз мінус 1. І ми бачимо, що він співпадає, ця відповідь співпадає із правою частиною, тобто рівність виконується. Виявляється, що відразу перше же число і задовольняє це рівняння, тобто є коренем даного рівняння. Правильна відповідь А. Решту прикладів перевіряти немає необхідності, оскільки в умовах НМТ дано 5 відповідей, серед них тільки одна правильна. Ми її знайшли одразу. На цьому перша частина завершена. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.